Сьогодні я купила естетичний органайзер.
Нафіга ти нам його показуєш? Ми що, органайзерів ніколи не бачили?
Ти б ще нам свої шкарпетки показала. А до речі, я покажу, тому що цей органайзер якраз таки для моїх шкарпеток. Я ж блогер, я ж маю життєво вроджену необхідність ділитися з вами усім, що відбувається в моєму житті. А сьогодні відбувся органайзер. Я ж завжди з вами ділилася своїм срачем в кімнаті, а зараз він став таким масштабним, що мені вже реально соромно його показувати. Мене мало що мотивує прибиратися в кімнаті, але побачивши сьогодні цей органайзер, я вирішила, що він ідеально підходить до моєї кімнати, та й взагалі, можливо, він мене якось змотивує. Я думала складати в нього всіляку всячину і трохи шкарпеток, але коли я побачила об'єм своїх шкарпеток, я зрозуміла, що туди більше нічого не влізе, окрім них. Тому органайзер виявився для шкарпеток лише. Але мене радує, що я хоча б трохи поприбиралася, і, можливо, це перший крок до того, щоб моя кімната стала хоча б трохи охайнішою. А ціна цього органайзера, до речі, сто п'ятдесят гривень. Вважаю, що з нинішніми розцінками це дуже непогана покупка. Хоча це можна зробити з легкістю самим, і воно буде набагато дешевше. Але вибачте, руки з попи.